Добрий день! Ми сьогодні з вами знаходимося на П'ятничанах. Це в районі церкви. І у нас є дуже гарний, дуже сучасний і дуже красивий будиночок, який розташований на 3,5 сотках землі 3,8. 120 метрів квадратних. Будинок новобудова. Давайте пройдемо, він огороджений парканом повністю. І подивимося на наш будинок. Вимощена бетонна дорожка. І ми проходимо до будиночку. Вже є повністю всі комунікації. Це електрика на три фази 12 кВт, скважина. Так, ми проходимо до нашого будинку. Зала кухня з розведеним опаленням, водичкою та каналізацією. Не опалення, а водичка і каналізація. До будиночку підведена електрика. Приміщення номер 1. Це гостєвий санузел, спальня з гардеробною. І спальня номер 2. На другому поверсі приміщення вільного такого призначення, кому під що потрібно, можливо, під дитячі, можливо, під ще спальні. Утеплено мінватою 25 см по периметру. Гідро- та пароізоляція. Такий будиночок 120 метрів квадратних. З дуже гарною вартістю. Вартість однокімнатної квартири з ремонтом. Я запрошую вас до переглядів і чекаю на ваші дзвіночки. Дякую.